З настанням літнього сезону хтось радіє сонячній та теплій порі, а хтось зустрічає літні дні із нежитем та зі сльозами на очах. Все через алергію, прояви якої у цей період загострюються.
Зараз з'явилося таке дуже яскраве тепле сонечко після періоду дощів, і зараз велика кількість пацієнтів приходить із тим, що доктор, у мене літня алергія, алергія на сонце, так? І справді дуже багатьох людей, і особливо молоді, зараз обсипає при контакті із сонячним ультрафіолетом.
Імунолог зазначає, що алергія – це реакція на певну речовину, а сонячний ультрафіолет не має жодної речовини. Тобто це не справжня алергія, але опіки та подразнення після тривалого перебування на вулиці у людей справжні. Лікар пояснює, на це можуть впливати різні захворювання, медикаменти та навіть засоби для догляду за шкірою.
Використання певних засобів для шкіри, особливо так званих нічних кремів. От дуже багато, наприклад, представниць прекрасної половини людства не задумуються про те, чому креми бувають денними і нічними. Так? І каже, давайте, який крем сильніший? Ну, нічний. То давайте я куплю тільки нічний і буду ним маститися так і вдень, і вночі, щоб був сильніший ефект.
На прилавках ринків та супермаркетів нам пропонують фрукти та овочі, під час вирощування яких, ймовірно, додавали нітрати, розповідає Ігор Господарський. Саме через ці добавки у людей можуть розвиватися алергічні реакції на фрукти та овочі, наголошує імунолог.
І знову ж таки, в ягодах червоного і чорного кольору є певні пігменти, які при вживанні великих кількостях теж можуть давати так звані імуноглобулін Е незалежні чи так звані псевдоалергічні феномени. З цим пов'язана певна, ну скажімо, забобонна заборона старих лікарів, які казали, якщо у вашої дитини є алергія, не можна їсти нічого там червоного, жовтого і чорного, так? Хоча це і не є алергія. І такі прояви не можуть розцінюватися як алергія, і вони є дозозалежні.
До чинних літніх алергій додається і тополиний пух, через який у алергіків виникає чхання, свербіж у носі та очах, сльозотеча та кашель.
Він працює як сорбент, тобто на ньому сорбується величезна кількість пилку інших рослин, раз, а друге, і що ще гірше, на ньому сорбується величезна кількість екологічно шкідливих компонентів.
Ігор Господарський запевняє, що не все те, що ми вважаємо за алергію, є нею, тому радить проходити медичні обстеження і обирати ліки за рецептом імунолога.
Не варто займатися самолікуванням і, довіряючи рекламі в засобах масової інформації чи в інтернеті рекламі Медикаментів, купувати в аптеці те, що, скажімо, рекламується на вашій сторінці.
Алергію подолати можна, але робити це потрібно тільки з фахівцем, який призначить вам правильне лікування, запевняє Ігор Господарський.